Чому наші вироби відчуваються душевними? Кожен наш виріб проходить чарівний ритуал свого народження. У Creative Family ми віримо, що істина в деталях, тому приділяємо їм особливу увагу. Кожен виріб чи його частинка після друку обов'язково потрапляє до професійних та тендітних рук нашої майстрині, котра шліфує та обробляє поверхню, підганяє деталі, акуратно їх з'єднує між собою та в деяких моделях фарбує вручну. Це процес, в якому немає місця поспіху. Ми вкладаємо час і душу в кожен наш виріб. Завдяки цьому, коли ти тримаєш нашу модель в руках, то відчуваєш, що це не просто звичайне серійне виробництво. В ній завжди є наша енергія та турбота, котрі ми вклали під час її створення. Це та магія, котра робить наші творіння неповторними та живими. Даруй лише унікальні подарунки. Creative Family. Перетворимо твої мрії на реальність разом.